Вітаю, шановні! Пропонуємо до вашої уваги монологи із п'єси Марини Смолянець 16+. Думки вголос про любов.
Леді та джентльмени, прошу хвилинку вашої уваги. Перед вами приклад непідступної стіни. Подібні стіни утворюються, коли об'єкт А не хоче, щоб об'єкт Б ставало у житті більше, ніж його там є. У результаті об'єкти Б поділяються на дві категорії. Перші, яким вистачає розуму, побачивши таку велику стіну, махнути рукою та відправитися на пошуки іншого об'єкту. Другі ж, отруєні надією, свято вірять у те, що лише з цим об'єктом А можливо створити формулу щастя. І відтоді сенсом життя для них стає руйнування даного муру. Прибрати стіну можливо тільки якщо ти розумний архітектор і зможеш прорахувати, де в ній пробівні місця. Якщо ж ти просто закоханий дурень, то приречений битися головою і калічити себе, поки вистачить сил. І головне, будь готовий, що об'єкт А просто буде дивитися на твої страждання, не відчуваючи жодних емоцій. Бо які ж можуть бути емоції, якщо ти стіна? Дякую за увагу, на все добре.
Кохання та партнер по життю – це кардинально різні речі. Так мені завжди казала моя хрещена, яка з її ж слів навчена гірким досвідом. Оці всі спалахи любові, що зводять з розуму, минають через 2-3 роки. А тобі залишається людина, як є, без ілюзій, зі своїми людськими якостями. Той самий Боря. Я ж його наче люблю, ми вже 2 роки разом, він як рідний. Але чи уявляю я його чоловіком чи батьком своїх дітей? Ніяк не уявляю, якщо чесно. Мені потрібен такий чоловік, на якого можна покладатись. А Боря, я ж у 100 разів серйозніше, ніж він. Це тим, що йому нав'язують, легко змінює захоплення. Сьогодні він музикант, завтра програміст, а післязавтра буде балотуватись у районний округ. Ну як на такого покладатись? Певно, краще все раніше розірвати, доки зовсім не прикипіло. Ну а що, хіба не тупо зараз витрачу на нього свої найкращі роки, а потім він вирішить, що його місце десь з монахами у Тибеті? Ні, дякую. Обирати треба головою. Хрещена дурного не порадить.
Щоб бути щасливими, ми маємо навчитись пробачати. Я ніколи ні на кого не ображаюсь, тому мені й немає чого пробачати, каже одна моя тітка, яка вже років 10 ображається на весь світ за те, що її покинув чоловік. Кожного разу за чашкою кави з мамою вона не може не обійтись без стандартних «я для нього все робила, а він…» Отак плаче півгодини, а в кінці додає: «Але я не тримаю на нього зла, Бог йому суддя», чи щось у цьому дусі. Я не кажу, що тітка лицемірець, вона просто навряд чи усвідомлює, що досі волочить по дорозі за собою цей тяжкий камінь, цю образу. Часто ми думаємо, що пробачили людині все, а насправді я зараз дивлюсь на своїх дорослих, маму, тітку і розумію, що у житті буде траплятись абсолютно різне. Життя йде, і люди у ньому будуть весь час змінюватись. Кожного разу ми маємо звикати любити тих, хто в нього приходить, і пробачати всіх тих, хто з нього йде. Ну, це, напевно, і є одна велика любов.
У школі нам щось розповідають про формули з хімії. А чому немає уроку, як не втратити своє кохання чи просто не охолонути до нього? Це не так важливо, як формула H2O. Та чи можна знайти освічених вчителів у такому питанні? Один закон скажу, який я для себе у коханні намагаюсь засвоїти. Головне – не перенаситити собою. Наведу приклад. Моя мама дуже любила ананаси, але наприкінці 90-х це був нереальний делікатес. Вона мріяла про них, вони їй снились ночами. І от колись у 2000-х роках їх почали продавати, вона накупила півсотні банок і декілька днів їла тільки їх. Тепер вона ненавидить ананаси. Ось і у коханні треба бути обережними, щоб вас не переїли. Тікати, морозитись, намагатись залишатись улюбленим делікатесом. Насправді, так легко давати такі поради собі або комусь. Але ж коли любиш, чи можна взяти себе в руки і вчиняти розумно? Звичайно, неможливо.
Коли людина підла, то не страшно. Страшно, коли вона неочікувано підла. В мене є багато таких підленьких знайомих, я це про них давно знаю, не ображаюсь і досить спокійно сприймаю їх.
А от коли людина раптом стає підлою, думаєш, може, це я щось зрозуміла не так? Чи це я образила і не помітила? А ні, ця підлість ще від початку сиділа десь усередині твого наче ліпшого друга, тихенько вичікуючи моменту, щоб отак зненацька вискочити зі словами «сюрприз» і вразити на все життя. Я сама ніколи не брешу і не розумію, нащо це робити комусь. Але ж я не дурна, якщо до мене на районі підходить тіпочок і каже: дай телефон подзвонити, то я, звичайно, не лох йому вірити. Але якщо мені подруга найкраща, яка мені як сестра, каже, що з нею відбулася якась дивна історія, то чого й не вірити? Якщо вже й вигадала, то краще я буду наївною дурепою, яка вірить у всілякі брехні, ніж потворою, яка сумнівається у словах своєї подруги. Усі мені кажуть, не будь такою легковажною. Ви що, довбанулись? Мені 14 років, якою я маю бути? Зараз взагалі час насолоджуватися життям і не заморочуватися особливо. Ще встигнемо.
Я зараз помру від сміху, якщо ще слово почую про вашу так звану любов. Люди вигадують кохання, щоб хоч якось виправдати своє нікчемне існування. Це все трохи бісить. Вас хіба ні? Маша вирішує, що вона тепер любить Петю, а коли розуміє, що Петя не вміє дарувати подарунків і боїться пауків, то вирішує знайти собі Колю і почати любити його. Наче людину треба любити за щось. А ще, чому, коли ми починаємо когось любити, то вважаємо, що нам тепер щось винні? Я зустрічався з багатьма дівчатами. Вони всі казали, що люблять мене, але що я покидьок заставляю їх страждати. Бо то я вчасно написав смс, то не зміг зустрітись, то сказав щось не те, що вона хотіла почути. А про мене хтось подумав, може, я теж хочу, щоб мені показували, як мене люблять. Вона пише, як їй погано. А чи хоч раз вона запитала, як себе я почуваю, що мене хвилює? Ні, всі такі. Ми всі використовуємо один одного. А щоб легше було використовувати, вгадуємо кохання. До біса все це. Я не хочу перейматися тим, чого не існує.
Інколи думаю, а от якщо наше життя – це лише повість чи роман, який хтось пише, а ми всі лише його герої. От якби я могла поговорити з автором, що б я йому сказала? Я б сказала йому, що він чудак на букву М, адже він зі мною, як з героєм чи героїнею, вчиняє нечесно. Лише щоби зробити свою історію не банальною, віддає моє кохання тому, кому не вистачить розуму збагнути, яке для нього написали щастя. У мене дах зносить від болю. Автор наче хлопає мене по плечу і, усміхаючись, каже: «Мучся, дівчинко, то так треба. Ну хіба тяжко в кінці написати одне просте речення? І жили вони довго і щасливо. Звичайно, складно, бо автор довбаний егоїст.
От якщо я колись стану письменницею, обіцяю, мої герої в кінці завжди будуть щасливі. Можливо, весь шлях, який їм доведеться подолати, буде складний, жорстокий, але в кінці вони обов'язково мають отримувати бажане. Інакше який сенс, якщо герой, пройшовши всі труднощі, в кінці залишається ні з чим, то таке оповідання не варте жодного читача.
Ми всі хочемо бути почутими, але нудимось, коли доводиться довго слухати. І взагалі, чи вміємо ми слухати, або просто чекаємо своєї черги, щоб сказати. Любов – це не тоді, коли ти намагаєшся докричатися до людини, це коли ти маєш щире бажання її вислухати. Так багато говорити про любов? Занадто багато. А скільки днів ви змогли слухати того, кого любите, не перериваючи жодним словом? Вислухати усі його страхи, невдоволення, примхи, можливо, інколи не дуже розумні думки. Скільки б ви змогли мовчати? Подумайте про це. Для початку потрібно навчитись повністю відкриватись і по-справжньому любити хоча б одну живу істоту, і тільки тоді ми зможемо осягнути любов до всього, що нас оточує, до рідної землі, планети, Всесвіту та самих себе.
Я ще дещо хочу сказати, але не за темою. Присвячується близькій людині. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе. Я чекаю на тебе.
Я чекаю на тебе.
Я чекаю на тебе.
Я чекаю на тебе.
Я чекаю на тебе.
Я чекаю на тебе.
Я чекаю на тебе.
Я чекаю на тебе.
Повертайся живим.